Таке не кожному підійде. Якимсь трошечки хімозним, але приємним. Хочу, щоб вони в мене були. Зараз ми перейдемо до того продукту, який перевернув моє життя на до і після. Всім привіт! Ви на каналі чітдрімс. І сьогодні у нас розпаковка та макіяж косметикою Flower Knows. Весь макіяж косметикою Flower Knows. Я сьогодні на такому романтичному ладі з укладкою. І сподіваюся, макіяж гарно доповнить цю історію. В мене такий красивезний пакуночок з косметикою Flower Knows. Це така видвижна шухлядка, тут багатько косметики. І маленька предісторія, що косметика Flower Knows є для мене значущою, тому що саме перше відео моє на YouTube було про косметику Flower Knows. І я насправді вже давній фанат цього бренду. Цей боксик з косметикою потрапив в мої руки не просто так. Це новорічний подарунок від моєї подруги Аліси. Дякую тобі велике. Ну а ми потрошку будемо оглядати, що всередині цього боксу, а також робити макіяж цими продуктами. На мені зараз лише тональний засіб та бронзер. І почнемо ми з такої малюточки. Просто подивіться, яке гарнюще упакування. Це, знаєте, вайб схожий на розпаковку адвент-календаря, тому що я не знаю, що там всередині. Вау! До речі, вся косметика з останньої колекції «Солодкий медведик». Просто подивіться на ці гарнюні рум'яна. Це такі миленькі рум'яна у формі печива з гарнющим тісненням ведмедика. Тут зображений медведик, якого оточують тортики. До речі, я дуже рада, що це сухі рум'яна. Подивіться, який гарний свотч. Якщо сухі рум'яна, то тіснення не так швидко прибирається, тому є час довше насолодитися цим тісненням. Ну, рум'яна такі натуральні, вони рум'яна бронзер, щось подібне. Колір такий схожий на бронзер більше. З цими рум'янами виходить такий макіяж запеченого печива. Цей продукт мені однозначно сподобався, але скільки ще цікавих продуктів нас чекає. Я вже казала, що моє перше відео було в YouTube про Flower Knows, але мало хто його бачив, тому що я його закрила, архівувала, і зараз він недоступний до перегляду. Тому це відео не перше і не останнє про Flower Knows. Я планую зробити розпаковку адвент-календаря Flower Knows. Але для цього, як завжди, є умови. Під цим відео повинно назбиратися 300 лайків. 300 лайків під цим відео і розпаковка Flower Knows буде в грудні тут на каналі. А ми переходимо далі. Так, все гарно запаковано. Вау! Це палеточка тіней.
У вигляді будиночка, якогось казкового принцесного будиночка. Боже, які відтінки! Тут є і зелений, і щось рожеве, рожеві блискітки, темно-коричневий. Вау! Тут насправді дуже казкове тиснення, ведмежатко, тортик, кейк. Мені шкода робити свотч, але треба. Майже напівпрозорі тіні, і насправді Flower Knows так і є майже напівпрозорі тіні, тому що це такий азійський макіяж, і вони люблять саме нюдові палеточки. Дівчатки, знаєте, що я помітила? Ця палетка, ці тіні пахнуть шоколадом.
А я що робить? А що, мені дивиться, як вона їсть шоколад, я теж може хочу шоколад, блін. Задумала, блін, мені дуже шоколад.
Якимсь трошечки хімозним, але приємним. Ого, який коричневий, такий добротненький. І давайте спробуємо блискітки. Ого! Оце так блискітки. Unreal, дівчатки. Просто подивіться, яка ідеальна палетка. Я думаю, цією палеткою можна зробити ну дуже класнючий макіяж. У всякому випадку, я хоча б спробую. Перед тим, як ми почнемо робити макіяж очей, подивіться на це. Тут гравіювання Flower Knows. І що тут у нас? Тут пензлики. Боже, вони такі малесенькі, гарнесенькі. Ну, це привід зробити макіяж очей. Не так часто робимо макіяж очей на цьому каналі, тому що я мало що вмію, розумієте? Я мало вмію робити макіяжі очей. У мене так, сіяшечка зверху, трошечки, трошечки матового і все готово. Але ми слухаємо і не засуджуємо, хто скільки вміє, той так і робить макіяжі. Але б ви знали, як я чекаю адвент-календар Flower Knows, тому що там нам обіцяють ще більше краси, ніж сьогодні ми побачимо в цьому боксі. І я, до речі, планую зробити розіграш косметики Flower Knows, коли ми будемо розпаковувати адвент. Тому поставте на дзвіночок, щоб не пропустити це відео. Я закінчила макіяж очей. Напишіть в коментарях, як вам результат. Що я можу сказати з приводу тіней? Блискітки, я думала, вони будуть прям в галактику світити, але насправді вони дають таке легесеньке покриття блискіток, перлиночок малесеньких. Але насправді таке сяяння дає той самий дорогий ефект. Матові текстури мені сподобались. Єдине, що оцей світленький, він на свочі здається такий яскравий, такий, що заматує зараз, дай Боже. Але насправді я хотіла його в куточки ока додати, і він просто розтушовується в ніщо, майже прозорий. Цей колір мене трошечки розчарував, тому що я уявляла цей рожевий макіяж з такими уголочками зеленими, жовтими.
Але не вийшло, як хотілося. Я використала два пензлика Flower Knows. Що я можу по ним сказати? Вони реально дуже класні. Мені здається, їх не можна просто так купити, але вони даються в подарунок. Туш у мене звичайна від Unico, мені здається, тут не буде в нас туші, тому я використала свою. Мені насправді подобається, який в нас виходить макіяж. Подивимося, що буде далі. А далі в нас такий аксесуар. Це, схоже за все, заколка для волосся. Насправді, як доповнення образу, чи на День Святого Валентина, чи ще на якесь свято, то дуже навіть прикольно. Та й взагалі, мені здається, приємно отримувати мерч свого улюбленого бренду. До речі, я забувала озвучити відтінки продуктів, тому, вибачте, я їх підпишу. І на прикладі цієї палетки хочу сказати, що відтіночки дуже солодкі. Наприклад, ця палетка Strawberry Milk. Ця колекція «Солодкий медведик» в таких кольорах загалом коричневий, м'ятний, рожевий. І насправді, як вони додумались поєднати м'ятний, коричневий, рожевий. Це ж ідеальне поєднання кольорів. Там просто хочеться тобі всі кольори <laughs> купити і радіти. Далі в нас щось коричневе. А тут в нас така солоденька вафелька, і що скривається всередині. Тут малесенька пуховочка Flower Knows, і це, схоже за все, малесенька пудра. Не знаю, наскільки вам видно, я тільки по цій стороні пройшлася пудрою. Мені здається, якийсь невеликий блюр є. Вуаля, і бліка нема. Давайте, мені захотілося ще поновити рум'яна. До речі, в мене є для вас новина. На моєму каналі з'явилося спонсорство. Ви при бажанні можете підтримати мій канал. Є два тарифи – 60 гривень в місяць та 120 гривень в місяць. Почати спонсорувати можна, зайшовши з комп'ютера на мій чітдрімс канал, YouTube канал, і нажати на кнопочку «Спонсорувати». Дивіться, що тут у нас ще є. Це, схоже, сюди ми повинні прикріпити нашу міні-пудру. Просто подивіться на цей обвесик. Це просто дуже модняво, стильно і класно. Не будемо тикати пальцем, хто буде тепер самий модніший на районі. До речі, я вам вже казала, що я давно слідкую за брендом Flower Knows, і тому хочу назвати свої улюблені колекції. Солодкий медведик мені дуже подобається, це найновіша колекція. Далі Strawberry Cupid, Little Angel Collection, а також Лебединий балет. Тому, дівчата, оці колекції можете брати, не роздумуючись, вони найгарніші, найпривабливіші, найкласнючі. Насправді я знала, що класно бути подругою beauty-блогера, тому що тобі достаються всі продукти, вся косметика, яка є зайвою, а зайвої косметики в beauty-блогера реально багато. І тим паче це класна косметика, інколи люксова косметика. А от Я ніколи не могла уявити, що мої подруги також будуть підтримувати мій канал, мій контент і дарувати щось, щоб я розкрила перед вами, показала вам. Тому, будь ласка, просто подивіться, як багато людей стоїть за тим, що ви зараз дивитесь це відео, і обов'язково поставте лайк. А ми переходимо до чогось важкенького і великого. Тут чудове казкове дзеркало у вигляді медведика. Воно таке чудове. Напевно, потрібно було його раніше відкрити, але я тут так просто достаю, що є в коробці, та я відкриваю. Просто подивіться, воно таке рожеве, з трьома медведиками, гарнесеньке. Є логотип Flower Knows, є назва колекції. Дівчата, якщо ви вранці встаєте на роботу, не хочете оце фарбуватися, купіть собі просто гарну косметику. І для вас збирання на роботу просто буде святом, естетичним задоволенням, просто ритуалом принцеси. Я також хочу вам показати моє перше дзеркало від Flower Knows. Це колекція Little Angel Collection. І знали б ви, як я це дзеркало довго шукала. Це було влітку, і ця колекція вже не нова, і його реально було складно уловити. Я його уловила на AliExpress. Я його ловила-ловила, напевно, декілька місяців. Тому що чомусь саме оце рожеве дзеркало з цієї колекції ну дуже складно зловити. І бачили б ви мої емоції, коли я нарешті його отримала. Я від нього кайфую, я можу в нього не так часто дивитися, а просто коли воно лежить в мене на поличці, я просто отримую естетичне задоволення. Тому, дівчата, обирайте під свій настрій, під свій вайб, під свою естетику. Ну, це, звісно, лише в тому випадку, якщо ви хочете себе відчути принцесою. А далі в нас щось в рожевій упаковочці. Подивіться на це упакування, це просто щось неймовірне. Медведик такий, щось з рожевим, щось з таким тортиком навіює вайбом тортика. Це в нас консилер. Давайте візьмемо пензлика від Flower Knows. Оберу собі відтіночок, напевно, оцей більш жовтенький. І буду потихесенько втушовувати. Ну просто подивіться, яке висвітлення. Тут є консилер, тут немає. Насправді пальчиком зручніше його наносити. Це чудова кремова, щільна текстура. Вибірка кольорів чудова. Цей рожевий можна під око, щоб перекрити синеву. Той, що більш нейтральний, також чудово підходить під очі, на носогубочку, на підборіддя. Я думаю, кожна вибере собі потрібний відтіночок. Ця палітра в 01 відтінку.
Просто дивіться, як рожевий зливається з моєю шкірою. Просто будь-який відтінок зливається з шкірою. Це ознака дуже якісного продукту. Дівчат, ну це рекомендаціон. Із подаруночків ми також отримали такі пуховочки, вони чудово підійдуть під пудру. Малесенькі на пальчик, під оком, просто ідеально. А зараз ми перейдемо до того продукту, який перевернув моє життя на до і після. Попередня історія. Я не люблю парфуми, тому що в мене така реакція на них, що мені тяжко їх носити, мені неприємний запах, я постійно його відчуваю. І я дуже боюсь ризикувати, пробувати парфуми. Але побачивши ці парфуми, я зрозуміла, що я їх хочу. Якщо я навіть не буду їх використовувати, я хочу, щоб вони в мене були, щоб вони стояли на моїй поличці разом з усією іншою люксовою косметикою. І ось вони. Це єдиний продукт, який я відкрила раніше, ніж робити цю розпаковку. Цим продуктом я вже активно користуюся більше тижня, напевно. Ах, я не знаю, як вийшов такий меч, що я не любитель парфумів, але саме цей запах я просто обожнюю. Спойлер, я не розбираюсь в нотах і тому подібне, тому я спробую знайти для вас і підписати на відео. Але що я хочу сказати від себе? Це такий солодкий лимончик. І там насправді була вибірка між двома парфумами. І в мене є зараз пробничок інших парфумів, тому ми зараз його також спробуємо. Це коричневі парфуми, в них майже таке саме упакування, але в коричневому кольорі. Я також спробую підписати вам ноти, щоб ви більше зрозуміли, але для мене цей аромат, він більш різкий, більш солодкий, він якийсь шоколадний, неприємно хімозно-шоколадний. І я думаю, що таке не кожному підійде. А от перший варіант, рожевий, він більш універсальний і більш свіжий. Я сподіваюся, вам була цікава частина про парфуми, тому що я, наприклад, раніше пропускала цю частину, але вже не тепер. Напишіть в коментарях, чи цікаво вам слухати про парфуми. А ми переходимо далі, і тут у нас такий малесенький подаруночок. Тут, схоже за все, також консилер, але вже не кремовий, а рідкий. Гарний відтінок, я думаю, я ці всі консилери буду точно використовувати. А ми переходимо далі, і ми вже на фінішній прямій. Це продукт для губ. Просто подивіться на це неймовірне суфле. Жовтенька така упаковочка з бантиком, з сердечком. Ну просто розкіш. Я стерла свій блиск і будемо пробувати. Дивіться, тут такий є пензлик і отак потрібно всередину. Боже, яке приємне! Воно таке ніжне, маслянисте. А, Приємно пахне знову шоколадом. Я насправді знаю, що деякі скаржаться на цей аплікатор, але як же мені було зручно і легко ним наносити. Приємний запах, приємна текстура, відчувається, що губи не сушить, а навпаки ніби зволожує. Ну тут я погоджуюсь, що не сильно попадання відтінок, але в адвент-календарі Flower Knows будуть ще продукти з цієї ж серії і не тільки. Тому 300 лайків і чекайте весь адвент-календар Flower Knows розпаковка. А також розіграш. Моя подруга замовляла цей бокс на сайті Taobao, але ви також можете продукцію Flower Knows купити на сайті YesStyle. І не забувайте, що у вас є промокод CHEATD1, що буде дарувати вам знижечку. А я дуже дякую вам за перегляд. Будь ласка, напишіть свої коментарі, ваші враження про ці всі продукти. І пока-пока!